Як? Мені гра? ХП відновлено. Ну реально. Яким чином мене викинуло просто? Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Маріо сьомого рівня. ХП 58, атака. Угу, ясно. А, магічна це все, причому атака. А звичайне? А звичайно теж, в принципі, окей. Magic Attack. Прокачаю. Стоп. Так тут же ж. А, я був уже тут. Чекай. На подібній локації я був, але я при цьому не був. Ну, звісно, ворог ще один. 68, окей. Тобто скриню можна пробити. Ага, вогонь насилаєш, я це зрозумів. В чому прикол? Що мене викинуло? Стій, а давай запишемо по цій грі або Brawl Stars разом 5000 кубків, а на другому аккаунті 50 тисяч. Ну, Бравл я не граю. Можем хіба що по майну. А як мені скриню, питання, знищити? Чи мені?
Мені просто взагалі цікаво знати, скільки цієї скрині. Ага. Вже знищив. Просто цікаво було дізнатись, скільки цієї скрині ХП. Почекай, що я тут отримав взагалі? Ого, скільки речей в мене взагалі тут в грі. Ага, Flower Jar я отримав. І тепер все, 24 з 24, нормально. Але мені явно не сюди. А куди? Сюди теж не залізу. А як мені туди потрапити? Стоп, а мені реально все заново треба. Що? Як це? Мені просто все заново треба пройти. Ну, не все заново. Ну, принаймні мені. Сюди. Так, ну мені поверху виходить, треба пройти. Так, головне не пасти, бо мені знову вертатися 3000 земель. Тобто багато дуже. Але стоп! Якщо я йду сюди. А не виглядає, наче мені в той шлях треба. Так, ну стоп, а ну зараз знову спробуємо. А ні, не вийде. Money, money, money. Money, money. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Поїхали. Але я все одно щось запутався. Куди мені йти? Чекай. Ну, якщо я в ту трубу піду. Та що там на початку. То я знову верну, виходить, по факту вернусь знову ж в подібне місце. Значить, мені сюди. Так, ми ще йдіть сюди.
Та який промах, ви що приколитесь? Одну атаку мені дозволили. Ту-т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 у. Поїхали, 90 хпшки зніс уже. Друга миша, йди сюди. Дивні. Дивні вони якісь. А чого я буває? Я ж ніби натискав, щоб атакувати, ну, більшу, якби це кількість. А в результаті 0 хп зношу. Тобто як це? Чекай. Так, стоп. Мені сюди. Ага, тоді в цю трубу, все. В цю трубу. Тепер треба повбивати всіх мишей, звичайно, куди без цього. Встиг. Туру, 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 туру. Поїхали. Але видно, що не вийшло. Все. Цю кляту отруту зняв. Скільки? Що в мене по ХП? О, у мене взагалі все погано. В кого в кого, а у мене погано трохи. Тому я відновлюю. Отак от ХП, щоб було нормально. На кого? Ну, звичайно, зразу же отрута. Я не можу зрозуміти, а чого той предмет не працює. Чи він не для цього? Якась, коротше, вода. Яка геть не допомагає. А, точно, вона ж не виліковує отрути. Та що ж таке?
Тутуру-туту, ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. 72, нормально. 58, супер. І тепер. Стоп. А тепер мені в цю трубу. Стоп, я ж не був тут, ні? Я же ж точно тут не був. Стоп, мене ж таке враження, ніби я вже тут був. Ну або принаймні схожому місці. Чекайте, щось тут не так. Щось я намотую. Слухайте, щось кола намотую тут. Де труба? Труба ось. А якщо я зараз спробую вернутись назад? Дасть мені щось? Ага. Ну щось. Ага, стоп! А мені. Я зрозумів, що мені. А як мені достебнути до тебе? Все! Тепер мені залишається як мінімум мишу вбити. Щоб на Маріо ще отруту не накинула. А, і це теж отруту. То, ну. Ага, і сон ще, я так розумію, може накинути. Ну, враховуючи, що тут ноти, то по-любому сон може накинути. Ага, тобто може або просто вдарити, або накинути щось зверху отруту. Нормально взагалі? Туру-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Чекай, а я думаю, це якась священна вода, чи як воно це? А ще й привиди зверху нападають. Ну окей. Ні, ну привиди то таке. Їх принаймні з першого удару ж можна вбити.
Ах ти. Ах ти, ще накинув все-таки. Окей. 24 хп, нормально. Це серйозно взагалі? Що я тут посмів накинути? Ти взагалі? Щось в мене цієї води ого-го. А мене і реально багато. Так, чекай, по-перше, мені мишу треба вбити. Ту-ру-ту-ту. Давай. Ага, знову колискова. Ну вже хоча б не отрута. Наскільки я так розумію, якщо накладений сон, то атакуєш менше. Вірніше, атака сама стає меншою. Привиди. Так, я хочу зараз перебити вас всіх в першу чергу, да? Та, серйозно? А ну мало що, 68. Ага, захист піднявся. У мене було, що атака піднялася, але щоб захист, такого ще не було. Такого не було ще, насправді. Може ні. На кнопку варто натиснути. Ага, вода вже десь. А, вода, мабуть, опустилася десь. Все, і тепер я в ту трубу можу пройти. Та як в ту, яку я раніше не міг. Ту-ру-ту-ту-ру-ту-ту. Супер взагалі, ну слухайте.
Вода десь опустилась. Це я так і зрозумів. А пружину, якщо сюди. А, мене зразу з каналізації викидає. Стоп! А, це, мабуть, не тут опустилась вода. Аби не сталося так, що мені каналізацію заново треба проходити. А, хух, ні. Так, стоп, десь якась була локація, в якій була труба. А в ту трубу я не міг пройти. Мені просто цікаво перевірити теорію, чи тепер я можу. Бо якщо тут ще й не одна кнопка, то це взагалі паршиво трошки. Ага, да-да-да, ось. Ось вона. ХП відновлено. Прекрасно. А що в мене по чому? По статистиці. Ага. Окей. Тобто Мело вже скоро буде сьомий рівень. Я би не хотів стикатись поки. Чи. Стій! Я хочу просто. Та я просто хочу глянути. Чи можу я туди наверх пройти? Ага, видно, що ні. Ну окей. Раз не можу, значить йду сюди. До боса. Ха-ха-ха, каже, ви тут не пройдете. Зараз я вас з'їм. Що в нас цікаво проти такого може спрацювати? Попробую фаербол. Ага. Ні. Ага, ну десь стільки ж наносить. Я так розумію. А ну super jump.
160 нормально. 18 нормально. Сейчас з'їсть когось. А. На Маріо накинув, значить, закляття, окей. 167. Нормально наношу, слухайте, шкоди. Стоп, ні. Ага, а Ейбл, мабуть, якраз це і відновлює, да? Виліковує, верніше, від зарази якоїсь дивної. Так, окей. Ах, ти з'ївше! Нічого собі. Так, ну в принципі ще один суперджамп. Якщо в мене вдасться. А! А, ну вже й все. Недовго була битва. 40 монет. Та скільки ж в мене тих монет уже? Ай, мало вже сьомого. ХП на 6. Атака і захист на 1. А те саме тільки магічне теж на 1. Окей, прокачую. Тепер ми відчинили прохід. О, ні, вода! Що робити? Варто було на кнопочці, мабуть, стояти, щоб не сильно так знесло. Так, і що тепер? Ага, на бочці, точно. Ту-ту, ту-ту-ру-ту-ту.
Так, підбираю ще одну монету. А ну ту підберу з краю, давай. А, підібрав, начебто. Давай, донизу, погнали. Ага, а тепер на бочці. На діжці, вірніше. Ту-ту-ту. Та всі куди, ти що? Щось взагалі нічого не ловиться. Ту-ту-ту-ту. Ах, ти щось монети забираєш, ти серйозно? Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту. Все, приплив. Так, я думаю, на цьому ми будемо вже завершувати, в принципі, стрім.
А хоча я спочатку, мабуть, гляну щодо того предмета, який мені скинули. А, я зрозумів, ну окей. Я помітив, у мене дуже багато відновлюваних цих. На магічну атаку, ну окей. Так. На сьогодні ми завершуємо гру. Всім дякую за перегляд, дякую тим, хто